Ісус висів на хресті, проляв святу кров. За кожного із нас Він віддав своє життя, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос не тільки помер на хресті, Він, подолавши смерть, воскрес. Ми на велике свято Пасху кажемо: воістину воскрес. Це дійсно так і є. Христос є живий. І Він дуже любить кожного із нас. Він помер за наші провини на хресті, щоб ми з вами не були в пеклі. Пекло – це не жарт. Пекло – це Бог створив для дьявола і падших ангелів, а також створив для людей, які не приймають Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя і не вірять в Нього. Віра – це довірити своє життя і жити згідно Божого Слова. Сьогодні є можливість у кожної людини врятуватися. Наша держава, вона більше себе асоціює з християнством. Ми кажемо, ми християни. Но коли останній раз ви відкривали Святе Письмо, коли останній раз ви читали Боже Слово, коли останній раз ви від щирого серця звертались до Ісуса Христа? Якщо це було дуже давно, то потрібно сьогодні дякувати Богу, бо милосердя Його навіки. Дякуйте Господу, що Господь добрий. Сьогодні Він свою доброту над кожним із нас поновлює. Ісус Христос, Він віддав своє життя, щоб ти сьогодні, увірив в Нього, мог надбати, могла надбати прощення і спасіння. Якщо сьогодні раптом наше земне життя скінчиться, де будемо проводжати свою вічність? Це дуже важливе питання. Є пекло і є Царство Боже. Я ніколи не чув, щоб на цвинтарі людини бажали, щоб він був в пеклі. Завжди бажають Царстві Божому. Но Царство Боже людина вибирає тут, при земному житті. Якщо вона запрошує цього царя в своє життя, це Ісуса Христа, який помер на хресті, який, подолавши смерть, воскрес, який є живий і який кличе сьогодні покаятися кожну людину. Кожній людині потрібно покаяння, кожній людині потрібно увірувати в Ісуса Христа. Тільки Він єдина дорога у Царство Небесне. Немає іншого ім'я.